Відчуваєте себе беззахисними під час онлайн-шопінгу? Так, ніби всі дізналися, скільки грошей на вашій картці. І боїтеся, що придбана штучка виявиться бракованою. Ваш палець раптово німіє, і це заважає вам натиснути на кнопку, щоб зробити покупку. Ну що ж, вітаємо. У вас заціпенініус фалангус. До заціпенініуса схильні сотні, тисячі, мільйони людей по всьому світу. Доктор Дарина Орестівна Веріфаєва називає цю хворобу пальцезависачка, що викликана раптовою необхідністю здійснити оплату через інтернет. Заціпеніння сковує пацієнта і перешкоджає задоволенню від шопінгу. Ну хто ж зрадіє, коли у тебе перед очима придбають останню сукню потрібного розміру, чи останні квитки на прем'єру «Зоряних війн», чи цього садового гнома, і ще чимало іншого. Багато пацієнтів навіть не підозрюють, що вакцину вже знайдено. Більше того, швидше пошукайте в своїх кишенях. Знайшли? Так, це Віза. Візьміть її в руки, і ваш палець знову набуде сили та гнучкості. Ви зможете впевнено тиснути на кнопки і здійснювати покупки онлайн. Підвищена безпека і захищена мережа перевіряє кожну окрему транзакцію. Тому зовсім не важливо, що ви купуєте, хоч літаючий килим у дядька Абдули. Важливо те, чим ви сплачуєте. Не дайте заціпенініусу фалангусу зіпсувати ваш шопінг. Користуйтеся Віза і платіть впевнено. Віза. Всюди, де прагнете бути.